Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми з вами поговоримо про країни та національності. Наш розділ називається I can say countries and nationalities. Countries – країни, nationalities – національності. Як запитати, звідки ти? Для цього у нас є два питання. Перше. Where are you from? І друге. Where do you come from? Обидва питання мають одне й те саме значення. Значення у них однакове. Можете користуватися будь-яким. Відповідаємо ми на ці питання або I am from, або I come from. Далі, стосовно національностей та мов. Якщо ми хочемо назвати нашу національність, ми кажемо I am і додаємо національність. Якщо ми кажемо про мову, ми кажемо I speak і додаємо мову. Я розмовляю і на якій мові, якою мовою. Давайте подивимося на табличку, яка складається з трьох стовпчиків. У першому стовпчику у нас Area in the world, частина у світі. Другий стовпчик – це country, країна. І третій nationality, національність, та language, мова. Зверніть увагу на те, що у третьому стовпчику у нас і для національності, і для мови майже у всіх випадках одне й те ж саме слово. Більшість мов перекладається так само, як і національності. І починаємо ми з першої частини світу – це Europe, Європа. Країни, які знаходяться у Європі. Перша – The Czech Republic, Чехія. Czech – чех або мова чешська. France. Американці кажуть France. France – це Франція, French – француз або французька мова. Germany – Німеччина, German – німець або німецька мова. Greece – Греція, Greek – грек. Hungary – Угорщина, Hungarian – угорець або угорська мова.
Italy – Італія, Italian – італієць або італійська мова. Poland – Польща, Polish – поляк або польська мова. Portugal – Португалія, Portuguese – португалець. Russia – Росія, Russian – російська мова або росіянин. Spain – Іспанія, Spanish – іспанський або іспанець. Switzerland – Швейцарія, Swiss – швейцарець. Мови у Швейцарії, зверніть увагу, German – німецька, French – французька та Italian – італійська. Turkey – Турція, Turkish – турок або турецький. Наступна частина світу – Asia або The Far East. India – Індія, Indian – індієць, Hindi – ну, я так розумію, що це їх мова. China – Китай, Chinese – китаєць. У Китаї розмовляють на Mandarin та Cantonese. Такі е, незнайомі для мене мови. Japan – Японія, Japanese – японець або японська. South Korea е, Південна Корея, Korean – кореєць або корейський. Thailand – Таїланд, Thai – тайландець. North America – Північна Америка. Canada – Canadian. Мови English, French. The United States – American, English. Mexico – Mexican. Мексика – мексиканець. Розмовляють у Мексиці на іспанській мові Spanish. Наступна частина – це South America, Південна Америка. До неї входять Argentina – Аргентина, Argentinian – аргентинець. Мова Spanish – іспанська. Brazil – Бразилія, Brazilian – бразилець. Мова у них Portuguese. Наступна частина світу – The Middle East. Saudi Arabia – Саудівська Аравія.
Saudi. Мова Arabic. Частина світу наступна Africa – Африка. Країна Egypt – Єгипет. Національність Egyptian і мова Arabic. Наступна частина світу Australasia – Австралазія. Країна Australia – Австралія. Національність Australian і мова в них English – англійська. Коли ми хочемо сказати про національність у множині, ми часто до національності додаємо закінчення S, як для звичайного іменника. Щоб з однини утворити множину, додається закінчення S. Це ми робимо з наступними національностями: Italians, Brazilians, Thais, Greeks. Але деякі національності утворюють множину не за допомогою закінчення S, вони звучать інакше. Наприклад, the British, the French, the English, the Spanish, the Chinese, the Japanese, the Swiss. Усі національності у множині потрібно запам'ятати. Наступне. Great Britain або просто Britain. В Британію у нас входять England, Wales and Scotland. Англія, Уельс та Шотландія. The United Kingdom, скорочено the U K. До Об'єднаного Королівства у нас входять England, Wales, Scotland and Northern Ireland. Тобто всі ті самі країни, але ще й додається Північна Ірландія. Тільки з Англії люди називаються англічанами. Тільки людей from England ми можемо називати English. Люди з Шотландії, Уельсу та Північної Ірландії, вони не англійці, not English. Вони британці, British. Запам'ятайте це. Це, у принципі, все, що вам потрібно знати стосовно частин світу, країн, національностей та мови. Сьогодні ми обійдемося без тренувальних вправ, тому просто запам'ятовуйте всі ці слова і вживайте у мовленні. На цьому моє заняття закінчується. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!